Дві екзотичні спортивні дисципліни, десятки одиниць спорядження та з півсотні сталевих криворіжців. Це все про черговий етап змагань Veterans Family Games з гри з петанку та стрільби з лука, який днями традиційно об'єднав армійців, ветеранів та членів їхніх родин. Для досвідченого спортсмена Валерія новинкою стала стрільба з лука. Попри втрату кінцівки на Донеччині під час Великої війни у 2022-му, чоловік вже встиг вдало виступити на змаганнях нескорених з плавання і настільного тенісу у Дніпрі та столиці. Криворіжець, що ходить нині з протезом, навіть зміг повернутися до військової служби. Цьому, як каже сам Валерій, передувала велика робота над собою та значна мотивація займатися спортом, яку він отримав від свого протезиста.
Він сказав, що якщо ви хочете піти раніше, то ви повинні займатися іменно дійсно плаванням. От, ну, відповідно, те саме, ходжу в басейн, не скажу, що регулярно, але по мірі можливості. І, відповідно, те саме, це дало свій штовчок, поштовх для того, щоб я пішов, ну, раніше. І був серед учасників навіть даного змагання.
Десятки нескорених криворіжців, яких завчасно поділили на декілька категорій, випробовували себе у вправному потраплянні у ціль з лука. Протягом 5 раундів кожен спортсмен намагався вразити мішень 3 стрілами. У порівнянні з різкою та динамічною стрільбою більш спокійною виявилася гра у петанк. Цього дня вперше кидала металеві кулі у французькій грі пані Олена. Чоловік городянки нині на передовій, дає відсіч окупантам на запеклому донецькому напрямку. Містянка зізнається, зі спортом вона на ти, тож в іграх нескорених по-криворізьки готова себе випробовувати у різних дисциплінах.
Я вже приймала участь у футболі, жіночому, звісно. А також я проходжу, тренуюсь, готуємось ми з дівчатами на змагання з волейболу сидячи. А в цю екзотичну гру я бачила один відос на Ютубі, і мені стало дуже цікаво, тому будемо пробувати відпочивати, просто розслаблятися і отримати просто задоволення від знайомства з новим видом спорту.
Спортивна дисципліна, яка зародилася 500 років тому у Провансі, вимагала від спортсменів неабиякого інтелекту та витримки. Правила іноземної гри прості: стоячи всередині кола, учасники мали кинути металеві шари якомога ближче до маленької дерев'яної кулі.
Гра розрахована в першу чергу на концентрацію, на боротьбу з самим собою, на боротьбу з емоціями і на влучність і на вмілість. Тобто треба мати навики, ці навики приходять роками. Треба концентруватися, треба розуміти і самого себе. Це в основному гра на влучність і на боротьбу з емоціями.
В Україну петанк прийшов лише на початку 2000-х, однак швидко встиг отримати прихильність українців. Адже спортивна дисципліна не має жодних обмежень, тож в неї можуть грати діти, городяни похилого віку та навіть люди з особливими потребами.
Veterans Family Games – це не лише про спортивне змагання, це перш за все про спілкування, про спортивну реабілітацію, а також це про впровадження нової, в тому числі європейської культури спорту. І ми от разом зараз з посольством Франції в Україні і Федерацією петанку в нашій країні проводимо перший турнір в нашій області з петанку, одного з найпопулярніших видів спорту у Франції, Іспанії, Португалії. Тобто ми створюємо можливість, щоб люди ширше дивилися на світ і мали можливість відпочити та отримати можливість поспілкуватися зі своїми колегами.
Опісля завершення турніру Veterans Family Games, петанку та стрільби з лука найкращі спортсмени отримали кубки та корисні подарунки. Володарів золотих медалей традиційно відзначили сертифікатами на 5 тисяч гривень. Чемпіонат нескорених по-криворізьки, ініційований Радою оборони Кривого Рогу, набирає своїх обертів. Вже за 2 тижні ветерани, діючі військовослужбовці, змагатимуться з міні-футболу. Нових спортивних звершень криворіжцям зі сталевим характером бажають Антон Чекаль, Едуард Лушпенко та уся команда Першого міського.